У Тернополі з'явився тролейбус «Вишиванка». Рогатого прикрасили орнаментами з усіх регіонів країни, віршами та національною символікою. Зініціювали акцію студенти Тернопільського педагогічного університету. До них приєдналися і вихованці школи мистецтв.
Вишиванка з давніх давен прославляла нашу Україну. І тому ми хотіли її прославити в цьому тролейбусі і нагадати всім, які звичаї були в кожному нашому регіоні. І присвятили ми саме прибирання вишиванки до Дня матері, так як мама найчастіше була оберегом.
Робота зайняла близько 3 тижнів. Подбали організатори і про те, щоб було не лише гарно, а й практично. Орнаменти, запевняють, можна буде навіть мити.
Зацікавило нас таке, як щось зробити для свого університету і також для цього міста. Це було цікаво. Якщо ж в мене випаде маршрут, що мені потрібно їхати цим тролейбусом, то я буду наглядати, бо мені все-таки буде цікаво, чи ніхто нічого не спортив, чи ніхто нічого не відірвав.
Ми прикрашали вікна вишитими різними узорами, елементами. Особисто я люблю їздити в таких тролейбусах, коли гарно прикрашено. Мені подобається.